По-перше, що в 22-му році ми були зациклені на інших питаннях, де там ворог, то що він був там під Києвом, на Сумщині. І, звичайно, мене як там жителя Сум цікавило, де тут орки бродять, да, де там ще щось. А менше всього цікавило, що там з тендерами. Плюс перші пару місяців влада всі платежі поставила на паузу, да, принаймні з місцевих бюджетів.
Угу.
Я вам скажу, що економія по місцевим бюджетам за 22 рік була сумасшедша. І виконання, перевиконання було за 22 рік, там у нас в одній громаді 156% було тобто перевиконання бюджету. Проте основні корупційні скандали якраз були пов'язані, вони всплили в 23-му році, але були пов'язані з 22-м. От саме яйця по 17 гривень – це закупка кінця 22-го року. Пам'ятаєте, Міноборони яйця по 17, потім вже там ще в 23-му було, да.
Так, було багато там історій. Про куртки.
Але воно ну, було там, в тому числі там гроші на відновлення були виділені вже там в кінці 22-го року, в 23-му на відновлення. І я вам скажу, що там ну, така жесть була, в тому числі, ну, як я про корупцію знаю, от виділили, наприклад, Сумській області там кілька мільярдів гривень на відновлення, да? І тут хопа, там типа виграє фірма, така є будівельна компанія у нас Федорченко. І там типа, і як ви думаєте, будівельна компанія Федорченко, а хто її засновник? Правильно, її засновник, голова обласної ради від партії «Зелених», там Федорченко, там типа, вас не дивує це, що якби фірма <laughs> голови обласної ради виграла тендер. От, і там все роздали гроші між своїми, понятно, там, типа, ми починаємо перевіряти.
Так, а, пане Вікторе, від чого це почало відбуватися, якщо в перші місяці дійсно на паузу було? Коли вже почали не відчувати якусь пряму загрозу від ворога і почали б займатися буденними історіями, чи щось інше?
Правильно, да, от, тому що перші місяці всі думали про те, як зберегти життя, як де ще щось. Так, перший місяць в Сумах не було взагалі ніякої влади, от, наприклад, да? Вони ж Херсон окупували, а Суми блокували. І не було ніякої влади, там обласна адміністрація десь в Тернопільській області сиділа. От, то, понятно, всім було не до цього. А потім, коли оговтались, коли стало зрозуміло, що ми відбились, ну, от, від основного, да, коли почали восени 22-го наступати, всі подумали, опа, праздник продовжується, там, типу, і почали і повернулись до того, що було і до війни.
Угу.
І, тобто, ну, от буквально кілька місяців воно було дійсно, можливо, там десь на паузі, і то там, типа, тому що там, типа, всім було не до цього. Коли у вас ви в небезпеці, ви думаєте, як зберегти життя, а потім уже думаєте там про щось інше, коли вже ваше життя в безпеці.